Він вийшов і відправлений в Оленівку. І оце все останнє, що я чула і знала за нього.
Там я пробув приблизно десь три тижні, може менше, і влітку поїхав в виправна колонія.
Коли там теракт був, то вже я померла. То вже все, і мене не було. От. Я ж, то, що його вивезли з Оленівки п'ятнадцятого іюня, я ж цього не знала. А ніхто ж не знав. Шукали його як? Ми самі шукали. Хлопці, які виходили, вже, яких міняли з різних частин світу. І оце ми через хлопців, хто кого бачив, отак от ми їх і шукали. Це вже коли хлопчик один вийшов, обміняний був з тієї колонії, і він підтвердив, що він його бачив. І ще один виходив, що підтвердив, що бачив.
Я зрозумів, що я на своїй землі, коли сидячи з опущеною головою, з шапкою на очах, я услышав «Слава Україні».